Привіт, друзі! Бачу, вас минуле відео трошки зацікавило, набрало більше 5000 переглядів. Тоже знімав про свої знахідки, що мені вдалося знайти за ці кілька років. Але всі знахідки на одне відео не попали, та й про деякі я так спішив зняти, що забув і розказати. Так само мене питали ви за динарики. Ось вони лежать собі тут тихенько, але це вже зовсім трохи інша історія, тому про них сьогодні не буду розказувати. А розкажу про отакенький шмурдячок, якого трохи назбиралося. Таке воно. І викинуть жалко, але толком тут і нема нічого такого цікавого. Але все ж трошечки попадається. Тому готуйтеся, зараз буду дуже довго, дуже нудно про це все розказувати. Жартую, зараз бігесенько все тут пройдуся і коротенько все розкажу. І почну, напевно, так як і минуле відео, із пряжок. От такенька розломана пряжка попалася. Це у нас Німеччина, Перша світова війна. Тут такий повинен бути кружочок красивенький. І щось там про Бога було написано. Ну, але залишився тільки такий обломочок. Далі, от такенька маленька пряга. Такого якогось морячка. Ну, це, скоріш за все, таке щось дитяче, мабуть, і не справжня пряга. А така щось штукенція. Ну і оце так само я знайшов, ну це тільки запчастинка від пряги, тобто десь от тут чіплялося. Ну, тільки, звичайно, це не з цієї пряги, це десь, може, з якоїсь радянської, а може навіть із царської Росії. Я навіть і не знаю. Далі, от такенька кількість різних пряжечок, різних таких розпреділювачів ремінних попалося. Теж ось, друзі, шматочок німецького. Це, здається, від протигазу чи щось типу такого. Ось так само Перша світова Німеччина. Оця штучка повинна бути трохи зігнута. Це у нас, здається, так само від якогось військового підсумка, чи я не знаю. Ну, неоднократно в інтернеті такі штукенці зустрічав. Далі. От такенькі брязкальця із музичного інструменту. Це або гармошка була, або якийсь баян, або щось в тому виді. Ось такі самі штучки, тільки трошки менші. Ну це, здається, вже, напевно, губна гармошка була. А це взагалі, якщо не помиляюся, із якоїсь старесенької, старесенької гітари була така запчастинка, що накручувалася і натягувала струни.
От такенька кількість великих таких латунєвих железячок попалася. Ну, тут багато-багато всього різного. Ось морда від снаряда, це задня частина від снаряда. Така як капсуля якісь. Різні втулочки від коліс бронзові, такі доволі масивні. Ну, а це мені підказували ви неоднократно, що це з якоїсь пожежної техніки. Але я думаю, це набагато простіше. Люди тут, які жили, тут біля нас в основному польова місцевість, скоріше за все, якісь були механічні, мені здається, насоси, може поливалки які. І люди їх використовували. Хоча, хто знає, може щось із тим пов'язано так само. Так. От такенька кількість гребінців різних попадалося. Дивіться, навіть іменний такий Маруся попався. Далі із палатки різні люверси. А може з якої накидки, ну, щось із того. Далі, от такенькі штучки, це у нас йдуть для патронів. Коли йде така лента патронів на тканинній основі, це такі перемички бронзові, доволі часто не попадаються. Може хто не знав від чого так. Від того скажу вам, друзі. Далі, от такенький браслет. Теж попався мені на старенькому хатинці. Не знаю, чи він старий, чи не старий. Але видно, що покритий якимось покриттям, чи нікелем, чи срібним, посрібнений. Далі, от такенька кількість монеток убитих. Ну, тут в основному царські, радянські. Бачите, з цієї взагалі ось кільце вирізали, це серединку тільки залишили від двойки. А ось кільце так само робили, робили, воно взяло, лопнуло. І виходить, хтось викинув заготовку. Так, ну а тут, друзі, вже таке тисячолітнє, тисячолітнє залізо. Різні ножички, наконечники, гвіздочки. Це те, що я колись раз мене вдалося вийти на старовинне поселення, там, здається, 10-13 століття. І от такенькі штукенці знайшов. Я, здається, там і відео яке знімав, але таке слабенько попалося. Ще такі є дві штучки фібули. Це така давня заколка. Тканину скріплювали ними. Ось, до речі, одненьке ще й цілесеньке повністю. Тільки не вистачає голочки, щоб замикалося. Це, здається, мені якийсь камрад подарував, бо я сам такий ще ніколи не знаходив. Хоча я ж по старих поселеннях майже і не ходжу.
Ну і от такі динарики. Це довга історія, як вони до мене попали, але скажу я вам, я їх не знаходив. Я там їх купляв, мінявся і так далі. Це я буду в наступних уже відео розказувати. Просто мене питали, чи є динарики. Ось вони ці динарики. Але як знахідки, то вони мені не попадалися. І тим більше ж ауреуси і золото так само не попадалися. У мене набагато-набагато скромніші знахідки. От такенька ось якась мідна прикраса, видно, що теж тих часів. Тисячолітня, а може й давніше попалася. Але бачите, вона без патини, бо це її у болотистій місцевості знайшов. Ну, хай собі тут лежить. Ну і все ж видно, що поселення було біля водички. От такенький, чи блісна, чи крючочок якийсь попався. Десь іще був шмат від більшого крючка. І така велетенська ще був накінечник від стріли. Десь треба буде шукати, це я так. Спішив, спішив, сьогодні цілий вечір це все перебирав, цей шмурдяк. Все не вдалося викласти цей раз. Трошки різних гудзиків, ну це такі поганенькі, там де краще я вже минулого разу показував. Тут у нас все, що стосується годинників. Отакі запчастини, різні шестерні. Така велетенська шестерня, мені здається, це теж, скоріше за все, або від якогось механізму, або від от того не будильника, а годинника, що вішали на стіну з гірками. Хоча хто знає, може помиляюся. Далі знаходив такі частинки від карманних годинників. Одну ось, це друга. Навіть циферблат від такого годинника знаходив. Ну і, може, бачили в минулому році весною срібну кришечку знаходив від такого годинника. Самого годинника ціленького поки ще не знаходив. Так, ну і ці дві знахідки, які я в минулому відео так спішив, щоб не хотів затягнути відео, і забув розказати про дві мої самі-самі такі найстаріші знахідки. Ну, почну з такої. Коли знайшов, я взагалі не зрозумів, що я знайшов. Думав, що це якась стрілочка від годинника. Ну, доволі так схоже. А потім мені люди сказали, що це стародавній ножичок, якому більше 3000 років, досить таки малесенький, і використовували його охотники для розрізання, для вичиняння шкурок. Це охотницька така штучка. І така маленька дірочка була, скоріш за все, його носили на вірьовці, щоб не загубити. Але з якихось причин загубили. Тут ось краєчки доволі гострі, так що я думаю, і з якоюсь такою невеличкою тваринкою він з легкістю справиться.
От такенька знахідка. Ще мені казали, якась культура катакомбна чи ямна культура, яка була на того часу на території України. Але да, катакомбна або ямна. 3000 років. Такий шматочок бронзи. Ну і трошечки молодший за нього така знахідка. Тут уже недалеко від дому я знайшов його. Це у нас скіфський наконечник від стріли. Бачите, таким шипом, щоб уже як застряг, так дуже надійно застряг. Це наконечник десь 2-3 століття до нашої ери. Тобто, бачите, більше 2000 років. Ну, на 1000 років молодший, але трошки гірше зберігся. Така теж бронзовий, але подивіться, який ножичок і який цей наконечник. Але одне радує, що хоч ціленький. Далі, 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 до більш простіших таких знахідок. От такі мені попадалися. Я не знаю, як воно називається правильно, верхня частина від нагороди. Але мені здається, це не радянська, а ще царських часів були нагороди. Це я знаходив десь у 2020 році ще. Тільки починав копати на одному полі. Знаходив і думав, якби знайти цю медальку таку царську. І тільки минулої весни вдалося знайти, я вам показував. Здається, там за Кримську війну. І, якщо не помиляюся, може навіть із цієї це був комплект, бо метрів 50-40 від цього місця, де я цю штукенцію знайшов. Ну, можна сказати, сусідній хатинка була, сусідній домик. Далі, от такенька накладка ХВЗ. Харківський велосипедний завод, але мені здається, це вже пізня радянська. Але з виду така бронзова, така під старовину. Але досить тоненька, тому я думаю, пізній СРСР. Далі, от такі свистульки мені різні попадалися. Ось така, ось такі. Ще десь були такі вигляді, як оця, тільки в вигляді півників, якихось там тваринок, білочок, здається. Ну, це все дивись в інтернеті, це все свистульки, це початок 20 століття, кінець 19-го. Це взагалі якась вона олов'яниста бронза, це чи я не знаю, що воно зроблено. І от такенький алюмінієвий. До речі, робочий, свистить, але ж я вдома не буду свистіти, бо грошей не буде. До речі, ще мені попадався такий цинковий. Ну, цинковий то німецький був, а це не знаю. Такий як алюмінієвий, може радянський, а може теж німецький був. Ну, хто знає, факт тому, що робоча свистулька. Далі. І от такенька штукенція. Це у нас Звичайна шмурдячина, але в інтернеті якось скоперсався і випадково знайшов, що це від німецького велосипеда. Цинкова штучка, задня стінка від катафота. От тут був такий жовтий катафот, і, здається, він чіплявся чи то на педальку, чи десь, коротше, було. Катафот це, напевно, на російській мові, я не знаю, як там правильно, світловідбивач. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що на велику така штукенця була. Далі, от такенькі дзвоники. Дуже шкода, що ціленьку я жодного не знайшов, навіть половинки не знаходив. Завжди такі обломки чіпляються. Ну, досить крихкий метал, теж, напевно, олов'яниста та бронза. Досить легко його розломити. І бачите, там буковки якісь пописані були. І, до речі, на всіх є буковки, щось там пописано, але толком розібрати майже неможливо, бо тільки частинки надписів збереглися. Ну і це так само, з такого ж матеріалу, тільки це вже щось інше було. Це взагалі, напевно, якийсь дзвіночок, чи те, що на коняку чіпляли, такий круглий цей. Ну, таке щось незрозуміле. Далі, така купа краників. Тут є ось ціленькі хороші, є і зломані. Є такі взагалі ось незвичної форми, навіть не знаю, що це за краник і куди його чіпляли. Може на самовара, може на яку бочку. Ну, тут ось, до речі, значок риби. А тут 60. Тут буковки якісь. Ну, хто знає, може де зустрічав, підкажіть, від чого такий краник може попастися такої цікавої форми. Так, хай тут собі валяється. Далі, от такенька штукенця попалася. Це у нас від примусу керосинового. Паливо сюди попадало, нагрівалося і під тиском виходило. І сюди на цю поверхню ставили щось і готували їжу якусь. От такенька штукенця. І оце від нього там щось регулювалось. Така крутілочка. Велика кількість таких кусочків, запчастинок, я навіть не знаю, від чого вони. Може хто де зустрічав, то підкажіть. Знаю, що ці запчастинки від самовару, бо так само в інтернеті бачив, це десь там щось, якась заслоночка відкривається, закривається. Це таке саме, тільки вже трошки розломане. Це верхушка від самовара, клапан, який прикривав, відкривав. Це, скоріш за все, на колосник від того самого самовара схоже. Ну і ці штучки, напевно, теж від нього.
Не знаю. Так, далі. От такенькі ложечки мені попадалися різні. Цілі дуже рідко попадалися. Ось одненька була, хотів вирівняти, але вона переломилася. Ну, такі примітивненькі, але прикольні. Ось, до речі, навіть одна бронзова виделочка попалася. І от такі якісь різні завіси, накладочки такі досить прикольненькі, різні з візеруночками попадалися. Не знаю, від чого вони накладалися кудись, щось вони там примощали, щось прикрашали. Може від якогось посуду, може ще від чогось, від якихось підставочок. Ну, щось таке по-любому було. До речі, оця штукенця теж не знаю, що вона така за така паличка. Прикольна, бронзова. Дуже схожа на оці штучки, але це, друзі, старовинний, а може і не дуже старовинний. Як його назвати правильно? Шприц. Скоріше за все, це був ветеринарний шприц. Бо щось такі стекляні раніше такі штукенці були. Але ось бачите, тільки металеві частинки від нього позалишалися. Скло розбилося. А оці латуневі штучки, бачите, шкалою і поршнем залишилися. Це, скоріше за все, якийсь новіший, може пізній радянський, а це ж, бачите, набагато-набагато старіші. Так. Що ще хотів показати? Ще ось трошечки про керосинову цю лампу, чи газову лампу, як її правильно назвати. Це одненька така частинка дуже таки часто попадається, але вона з тоненького такого металу, бронзи. Досить часто вони або розплюснуті, або шматочки від них, або щось взагалі отаке трапляється. Це, напевно, так само від цієї ж штукенції. Ну і ще досить часто попадаються от такі крутілочки. Це регулювалася подача палива на отаку лампу. І ще бачив досить часто в інтернеті. Люди знаходять, не знають, що воно таке, запитують. Ну, така штукенця з буковкою А, або без буковки буває. Ну, бачите, у мене тільки частинка. А ціла це така була невеличка посудинка. Ось от дві ножки. Тут така проволока вставка була, і вони підвішувалися десь. Сюди наливалося паливо чи якесь олія і підпалювалося. Це людей раніше не було світла і використовували такі вони, не знаю, світильники, каганці, як вони називалися, але виходили з положення. Ну, це по-любому до 20 століття, поки в людей світло не з'явилося. Трошки ще тканинки. Це таке, скоріше за все, десь від сідла, там, не знаю, з гвіздком залишилося. Обломочки різні і тому подібне. Та наче ж усе показав. Лише трошки значків.
Тоже тут такі пізні радянські, оцей, по-моєму, ранні радянські 40-х чи 50-х років. А так тут в основному все таке. А, ще таку красивеньку хотів гірку показати. Зважив її рівно 400 грамів. Не знаю, де вона використовувалась, на якихось вагах, напевно, але десь така прикольна була. Ще щось не бачу напаяно тут. Міді трохи, не знаю, це так може вагу регулювали чи щось робили. Але тим не менш така знахідочка. Ще різні там шайбочки. Такі цепочку, до речі, в себе на городі її знайшов. Не знаю, від чого вона така маленька. Може, якийсь дитячий браслет чи щось в тому роді. Так само якась накладочка Прага, саморобна накладка. Різні-різні обломки. На перстки досить часто попадаються. Бачите, як алюмінієві, так і бронзові. Ще я знаю, що вони срібні є, але ніколи срібного я ще поки не знаходив. От такі якісь незрозумілі гвіздочки, накладочки. Це так само, бачите, із олов'янистої бронзи такий красивий якийсь гвіздочок кудись забивався. Ось така ще корона, накладка. Теж не знаю, від чого вона. І отакенька ще штукенця красива в квіточках. Гадки немає, що воно. Ну, от такий шмурдячок ще я друзям трохи показав. В додачу до знахідок. Не знаю, може хтось тут таку якусь штукенцію впізнав, підкажіть, будь ласка, там в коментарях мені напишіть, що воно, від чого, може десь там щось я і упустив якийсь момент. От такі знахідки. Так що не забувайте, хто там забувся, ще підписатися. Мені буде дуже приємно. Ну, а ви вже чекаєте в новому році нових знахідок. І нові там будуть різні цікавинки розказувати і показувати. А поки що буду прощатися.